До інших подій. У складі делегації із Канади, яка прибула до Івано-Франківська, заступник прем'єра, міністр фінансів, секретар виконавчої ради, міністр освіти. Проте не північноамериканської держави загалом, а її провінції Саскачеван, площа якої майже на 50 тисяч кілометрів більша за територію України. Щоправда, проживає там тільки 1 мільйон населення, 14% якого складають вихідці з України.
Дідусь і бабуся заступника прем'єра провінції Саскачеван Кена Кравеца, який очолює делегацію, та його дружина Гейл, також вихідці із України. Загалом, каже гість, українці у Канаді на провідних ролях як у сфері політики, так і в економіці. До Прикарпаття делегація приїхала для ознайомлення з інвестиційним потенціалом області, налагодження співпраці в галузі освіти. Адже взаємовигідні контракти сприяють розвиткові обох держав. Є амбітні проекти і в української сторони.
Плануємо завести в нашу область. Я думаю, ми до цієї роботи, мабуть, приступимо у 2011 році. Завести в область порядка 30 тисяч голів племінної худоби. Частина цієї худоби ми плануємо завозити від вас, з Канади, а частину з Австралії. І ми готові до співпраці, особливо, а оскільки Канада – це наша сама любима країна, яку ми дуже поважаємо,
And because the Canada is our favorite partner, favorite country.
то для вас взагалі зелене світло.
Між нашою областю та провінцією Саскачеван нині налагоджено тісні стосунки у сфері освіти. Здійснюється обмін студентами між університетом нафти і газу та вищими навчальними закладами провінції.
That. And that's my final comment is going to be, I think there are so many opportunities, and we need to have exchanges like this, whether it's the deputy premier or the premier, when we have the ability to share, to
У нас є багато знань та напрацювань у різних сферах діяльності, і такі зустрічі, на мою думку, повинні відбуватися набагато частіше на урядовому рівні, щоб використати, реалізувати ці можливості, які є вигідними обом державам.
Я думаю, що ми вже з новим депутатським корпусом уведемо в бюджет області відповідну програму фінансування підтримки обміну студентів.
They plan.
Фінансову підтримку обміну студентів, щоб вони мали можливість їхати вчитися.
Уряди країн повинні створити умови для реалізації проєктів, а зустрічі, де вони повинні укладатися, набагато дієвіші, коли вони відбуваються на регіональному рівні, відзначалося на зустрічі. У програмі перебування гостей ознайомлення з роботою новоствореного дозвільного центру в місті Івано-Франківську, відвідування Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу.